Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Дивіться, сьогоднішнє відео буде стосуватись такого питання, про яке вже пройшов час, і ми про нього трошки призабули. Це ганебний інцидент, який стався декілька місяців тому в приміщенні департаменту міського господарства, коли, якщо ви пригадуєте, на площі Ринок відбувалася панахида за загиблим героєм, а працівники, а особисто керівник департаменту міського господарства пан Павутинка зі старостою Степника, заступником міського голови Мойсеєнком і ще з декількома людьми гучно святкували день народження Павутинки. І в цей момент в приміщення зайшла громадська активістка Лідія Надкірнична, яка всю цю ситуацію зняла, але на цьому даний інцидент не закінчився. Коли вона виходила з приміщення, Мойсеєнко наніс їй декілька ударів, і після чого вона викликала поліцію та написала заяву про напад на себе. І що ж, друзі, час іде, і, як завжди, наша влада має дуже гарний, ну, навчилась вже дуже гарно вичікувати і бити на те, що люди забудуть. Але, на жаль, люди цього не забувають, і дана ситуація є під чітким контролем. І сьогодні мені зранку попався в руки один дуже цікавий документ, тобто відповідь за підписом міського голови Тараса Кучми слідчому чи дізнавачу Дрогобицького відділення поліції пані Марії Лис, в якому вони написали, що в Дрогобицькій міській раді була спеціально створена комісія, яка відреагувала на відкриття кримінальної справи щодо їхніх працівників. І дана комісія провела розслідування всіх доказів. І, друзі, вслухайтесь, не знайшли жодних доказів аморальної поведінки її працівників. Тобто на відео чітко зафіксовано, як Паутинка, як староста Стебника, Мойсеєнко стоять зі стаканчиками в руках. У мене друзі, на Ютубі є дане відео, воно його переглянуло більше 46 тисяч людей і більше 340 людей прокоментувало. Все чітко видно. Накрита поляна, алкогольні напої. Все це відбувається в приміщенні, комунальному приміщенні департаменту міського господарства. І міський голова в цьому не побачив жодної аморальної поведінки своїх працівників. Крім того, друзі, він ще написав, що Дзерен Володимир, керівник Дрогобицької тепломережі, також створив комісію себе в тепломережі, і комісія також не побачила жодної неналежної, ганебної чи аморальної поведінки Мойсеєнка. Але, друзі, я вам скажу ще інше. Вони ніколи цього не побачать, тому що ви вже бачили, скільки є відео, як після роботи, навіть от недавно було відео, Дзерен в нетверезому стані стояв під цілодобовим магазином, під'їхав на машині, звідти вийшли люди, з якими він приїхав, скупили алкогольні напої, вони сіли в автомобіль і поїхали. Ну тому як людина, яка постійно систематично випиває, грубо кажучи, бухає, вона може скласти якийсь протокол чи визнати, що її друг, заступник, алкоголік якось себе неадекватно поводить. Але, друзі, вони не знають одної речі і не знають однієї ситуації. Тому що ми, особисто я, маю відео, але ми його не виставляли, і я його не виставляв, тільки тому, що слідчі попросили його не виставляти, і воно буде як доказ потім на суді. І на даному відео дуже чітко видно, що ви зрозуміли, що пані Ліда виходить в коридор, перед нею вийшов Мойсеєнко. Коли він подивився, оглянувся по сторонах, що більше нікого немає, він залишився з Лідою один на один, він наніс їй удар, в неї впав мобільний телефон на підлогу, і коли вона нахилилась піднімати телефон, він її з ноги, як футбольний м'яч, копнув, і вона впала на спину. І це все є зафіксовано на відео, і це відео є як доказом в слідчих. Тобто, друзі, уявіть собі, навіть не беремо той факт, що пані Ліда є дружина військового. Вона є жінка, вона є просто жінка. І ця людина, яка є заступником керівника Дрогобицької тепломережі, перебуваючи в нетверезому стані, дозволила собі вдарити, а потім з ноги копнути жінку.
І міський голова Тарас Ярославович не бачить в цьому жодної аморальної поведінки. Ну, можливо, для нього це є нормально рукоприкладство, може, в нього в сім'ї це так є, може, він б'є своїх жінок, копає ногами, п'є. <coughs> Я щось тут, друзі, зрозуміти цього не можу. Тому, друзі, буду завершувати дане відео. В перших коментарях я вам додам фотографії цих документів, відповіді міської ради до пані Лис Марії. І ви собі перечитаєте самі і зрозумієте, наскільки низько опустилась вже місцева влада. Тобто вона захищає своїх, тих, хто є в системі. Алкоголіків, наркоманів, людей, які займаються рукоприкладством і всім остальним. Тобто це є команда, вони є команді ігроки, і їх трогати не можна. Всі остальні є бидло і не мають права на життя в Дрогобичі. Тарас Ярославович собі дозволяє ображати громадських активістів різними словами, звертатись на них в СБУ, відкривати на них кримінальні справи, але попри все захищає людей, які разом з ним в системі. Друзі, буду закінчувати ще раз, вже говорю, знизу даю реквізити Романа Козачка, донатимо на FPV-дрони, наближаємо нашу перемогу. Все буде Україна, як